Психіку дітей під час війни. Отож, розкажіть детальніше про цей, зокрема, проєкт ваш, про графічний батальйон для дітей, про ваші інформаційні ролики і хто, якщо детальніше, працює над їхнім створенням.
Е, так, е, цей проект розпочався в двадцять другому році. Е, все почалося з того, що ми думали, чим ми можемо бути корисними і що ми вміємо добре робити. От, так, в принципі, почалась волонтерська робота над анімаційними проектами. Я, в принципі, можу одразу вам показувати. Це, значить, вже заставочка безпосередньо самого, самого проекту «Графічний батальйон для дітей». Хоча це все розпочиналось як, як волонтерський проект. Катерина Павленко – це, значить, психологиня, яка звернулася до Сашка Даниленка. Це такий український аніматор, який зробив такий, ну, телеграм-канал «Графічний батальйон», от, де, значить, аніматори, ілюстратори могли долучатися до різних проєктів і їх реалізовувати на волонтерських засадах. І також нам допомагала Марина Маляренко, вона координувала ці всі завдання. От, Катерина Павленко безпосередньо звернулася до Сашка Даниленка з е, проханням створення е, анімаційного ролику, е, що робити дітям, коли лунає сирена. От, безпосередньо е, Сашко почав збирати е, команду і е, робити такий невеличкий чат, де різні аніматори та е, художники, ілюстратори, сценаристи могли долучатися до цієї роботи. От, значить, ми створили анімацію, е, команда «Імага» створила анімацію, що робити, що робити дітям, коли лунає сирена. Вона є у вільному доступі в інтернеті, от, її можна качати, всі роботи, в принципі. От. Тут даються безпосередньо поради від психолога, значить, що Потім в нас з'явилося вже безпосередньо п'ять анімаційних робіт. п'ять анімаційних робіт із волонтерських робіт. Це е, анімаційні роботи, створені е, студією «Імаго». Дві роботи були створені, це такі е, е, руханки з психологічними порадами, е, що робити там дитині для того, щоб, е, для того, щоб краще почуватися, тобто заспокоїти свою психіку. От, також Дзвонк Моушен студія львівська долучилась, і Наталка Гайда, як режисер, також зробила з ілюстраторами своєю командою ще одну роботу. Таким, таким чином у нас з'явилась така волонтерських п'ять робіт. Потім ми, значить, подумали, що було б добре десь знайти фінансування, бо вже у всіх, звісно, кошти скінчилися, і ми е, е, <laughs> потрібно було шукати десь кошти, кошти для реалізації е, подальших роликів і, ну, звісно, якісь покриття е, першочергових там орендних плат е, за, за студію і на прожиття, значить. І ми знайшли е, проект Європейського культурного фонду, не проект, а знайшли грант, написали грант і з командою виграли цей грант і створили сім анімаційних роликів. Ось тут у нас були психологи та сценаристи. Значить, цих, цих психологів та сценаристів ми, значить, могли, додавали кожен, кожен з команди, тобто шукав вже відповідно також ще додатково е, того сценариста чи е, психолога, з яким би він хотів працювати. Почали накидувати тем, бо тем було дуже багато і є дуже багато, е, значить, які потрібно розвивати і е, які потребують втілення, тобто для того, щоб зробити анімації е, для покращення е, психологічного здоров'я як дітей, так і дорослих. Е, в цій команді у нас е, безпосередньо, е, звісно, Катерина Павленко була основною психологинею. От, Дмитро Шостак працював майже над усіма сценаріями. Катерина Дишель і Леся, Леся Ковальчук та Ірина Пивоварчик приймали участь у деяких з робіт, саме як психологи. Тобто хтось написав там казку, наприклад, як Катерина Дишель, Леся Ковальчук також зробила гайд для гайд з порадами для мам. Ірина Пивоварчик також координувала наш проект. Значить, і у нас була команда режисерів безпосередньо. Це майже, ну, більшість там, наприклад, як я чи Роман, ми були на початку, робили волонтерські роботи, але потім, скажімо, ми почали шукати, щоб розширити режисерську команду, почали шукати ще також людей. Таким чином у нас з'явився в команді і Валерій Ліференко, Ханна Стриж, а також Зю Побережнюк. От. Ну і безпосередньо вже самі роботи графічного батальйону у нас були створені, у нас були створені, значить, е, в різних стилістиках. Це були і два де, два де анімації, це також були і стоп-моушен безпосередньо, там е, Дзвонк Моушен е, робили стоп-моушен анімацію з, е, з два де анімацією, також зі вставками. Е, Імаго робили, значить, стоп-моушен анімацію, і також колажну анімацію зробила Зю Побережнюк. Це ви можете зараз бачити якраз кадри з усіх е, анімацій, безпосередньо створених. Вони, ці всі анімації є е, на сайті і е, на YouTube-каналі і графічного батальйону для дітей, і Імаго. На сайті ви можете навіть знайти посилання на закачування е, цих всіх анімацій. Вони є в вільному доступі. Тобто, якщо навіть немає зв'язку і ви не можете це дивитися в онлайн, ви безпосередньо можете скачати просто їх на, на свій телефон і переглядати їх. От, в принципі, якось так. Зараз можу дати, в принципі, посилання на, на сам, на закачування, якщо буде зручно там показати.
Пане Леоніде, а ще цікаво, от чому ви зупинилися саме на анімаційних роликах для дітей? Чи не було у планах, чи, можливо, зараз працюєте над тим, аби подібні ролики створювати і для дорослих?
Е, Дивіться, взагалі, ну, першочергово ми створювали для дітей, хоча вже, скажімо так, крайній ролик у нас вже був створений саме для поради для батьків. Також це як говорити з дитиною про війну, робота Зю Побережнюк, а також гайд ем, е, що робити мамі при переїзді у інше місто, також безпосередньо для батьків. От, тому тут такий баланс, хоча називається е, графічний батальйон для дітей, е, от, якби, бо основним, основним, основною націленістю було все-таки е, говорити з дітьми і допомагати дітям берегти здоров'я. Але ж і дві роботи тут було для, для батьків також.
Пане Леоніде, то цей проєкт і цей грант, він вже закінчився, чи він і далі триває, і чи далі плануєте працювати в цьому напрямку?
Е, цей проєкт е, наразі закінчився ще минулого року. Е, Наразі зараз ми е, пишемо сценарії е, та шукаємо фінансування, тому що анімація такий довготривалий в виготовленні саме процес, і потрібно багато спеціалістів, і шукаємо фінансування на створення цієї, цієї анімації, щоб допомагати батькам та дітям.
Тобто шукаєте так само гранти, чи яким чином шукаєте фінансування?
Так, так, шукаємо гранти. Ну, наразі я закінчую навчання в Стопмолабі. Це така анімаційна, анімаційний курс від Анімаркту, що він знаходиться, це такий маркет анімації у Польщі, один з найбільших в світі, і вони проводять навчання Стопмолаб. Я там наразі навчаюся анімації, ну так, підтягую свій рівень і розробляю ці сценарії, і хочу подати ще також додатково продюсерам ці роботи і, скажімо так, шукати десь через них ще фінансування також.
Мгм.
Безпосередньо ще також шукаємо по грантах, ну, але це, це такий грантова історія, вона зазвичай потребує часу і тому можна написати десять проєктів, а виграти лише один. Тому це такий трішки довготривалий процес.
Мгм. Пане Леоніде, ну але все-таки ви сподіваєтеся саме на якісь іноземні інвестиції, фінансування, чи не плануєте, можливо, звертатися за допомогою до нашої держави загалом?
Е, ну, дивіться, зараз е, Держкіно, мені здається, і не підтримує, і не проводить е, пітчинга, наскільки мені відомо. Можливо, я щось пропустив.
Мгм.
Е, тому, ну, поки що, ну, тобто, якщо ви знаєте, де взяти кошти на, на це, поділіться, будь ласка, я не відмовлюсь е, для того, щоб створити анімацію. В принципі, якщо можна, я виведу картинку, щоб е, мали глядачі можливість перейти за ку ар, і ви можете там побачити на сторіночці, на сторіночці зверху буде на сайті завантажити анімацію.
Угу.
Ви можете її безкоштовно завантажити і користуватися. От. Так, дякую.
Але стосовно цієї анімації, ми там бачили кадри, і я так розумію, це були пластилін, пластилінові, та, чи, чи що це були за роботи?
Були і пластилінові, і ляльки об'ємні, перекладка була, і два де анімація, і колажна анімація.
Угу.
Це різні стилістики, різні принципи анімування. Ну, звісно, що тут, от, наприклад, Романа Дзвонковського, там об'ємна, об'ємна анімація, яка потребує часу на виготовлення, тобто персонажів. Це складний процес і довготривалий процес. Але нам буквально там, здається, проєкт йшов шість чи сім місяців, нам вдалося зробити, тобто сі, сім анімацій в, за, в загальному, я, якщо не помиляюся, там, здається, було десь е, приблизно тридцять е, хвилин всього анімації загальної. Тобто це, це, це великий шматок роботи і е, саме координування. Дякую команді, що спромоглися зробити це, і всім-всім режисерам, і хто там долучався, велика вдячність і е, надія на те, що е, ми все-таки знайдемо фінансування і продовжимо цю роботу.
Ми теж на це сподіваємося, але, пане Леоніде, розкажіть, будь ласка, про реакції від аудиторії, чи мали можливість вже діти побачити і висловити якісь свої враження від ваших робіт, і, зокрема, їхні батьки?
Дивіться, значить, безпосередніх реакцій, так як таких, ми не сильно багато бачимо, тому що ці все-таки анімації, вони загружені в інтернет, і ви їх можете просто скачувати. Є реакції від психологів, які використовують ці роботи. Тобто також Катерина Павленко подала свою роботу вже там наукову на основі цих анімацій, і це Одеський університет, який має там кафедру саме психології, і от вони подали ці роботи.
Угу.
значить, на конкурс і здобули там якусь н-, н-, нагороду, здається, е, золоту, е, золоту медаль за те, що, е, це якби визнали кращими практиками з психології. От, е, значить, і, е, там нам періодично психологи пишуть, що використовують, дякують, е, за, за те, що, е, значить, така анімація є. Нам би хотілося, звісно, більше фідбеку отримати, тому що безпосередньо від дітей, але, ну, наразі такого, е, такого фідбеку немає, тому що це, е, ну, скажімо, там знову ж в Ютубі немає, тому що, е, діти, е, не, не можуть коментувати, бо це якби контент для дітей. Ну, там, там закривають коментарі, коли, е, цей, коли ти постиш анімацію, значить, коментарі є з-, зачинені для дітей. Ну, типу, щоб не було там, е, чогось, е, такого, що не варто там читати дітям.
Зрозуміло, що ж дякуємо, пане Леоніде, але на сам кінець також цікаво все-таки, як склалася доля славнозвісного таргана, з яким ви, до речі, і в нашій студії були. Чи плануєте його відроджувати після війни, після перемоги?
Е, ну, е, це взагалі мав бути, е, проект про реінкарнацію, так, <laughs> з, е, якихось сіми, можливо, дев'яти серій. Є вже написано там два сценарія. Поки що це все, е, чекає свого часу, тому, е, як воно буде загадувати взагалі, е, в світі, м, ми ж розуміємо, що і в такий час дуже, дуже важко. Так, хочеться, звісно, знімати, е, анімацію і, е, робити щось, е, щось корисне для того, щоб все-таки, е, швидше, е, швидше цей, це, це, цей весь безлад і це, це страшний час закінчився.
Що ж, дякуємо вам за вашу роботу. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, режисер, аніматор та керівник громадської організації «Імаго» Леонід Тивонюк був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Леоніде, тримайтеся.
На все добре. Дякую вам.